На підприємстві під Києвом силовий напад. Розтрощені меблі, вибиті двері та кров.
Ви що, поліція?
Следственно оперативно вызывай.
Ви що, дивіться, при вас людей, блядь, вбивають? Поліція охорони! Ти невідомих осіб.
Відбувся напад на орендарів.
Хто це в балаклавах ходить?
Ми тут орендуємо на офіційних.
Військовий стан в країні.
Заявляємо, що ми тут законно. Що ви зламали?
Майже двадцять молодиків, які приховували свої обличчя, заблокували людей всередині будівлі. Як видно на відео, чоловіки поводилися неначе рашисти на окупованих територіях. Заборонили передавати їжу тим, хто всередині, відрубали електрику. Очевидно, щоб люди замерзли і здалися. Броварський завод «Пластмас» намагаються захопити люди проросійського олігарха Віктора Поліщука. Останній відомий на всю країну фінансовими аферами та рейдерством у цьому ж районі.
Я представник нового власника.
Як вас звати?
Сергій.
А можете прокоментувати, що зараз відбувається взагалі?
А, так от ви. Конкретно.
Представник нового власника якого, чого?
Компанії Star Investment.
Так, законні власники виробничого підприємства, аби врятувати своє майно від загарбників, майже добу перебували зачинені в офісному приміщенні без світла та тепла, в оточенні озброєних охоронців, яких найняли рейдери. Що ж насправді відбувається довкола броварського заводу «Пластмаси»? Хто з двох претендентів є дійсно законним власником, розбирались журналісти «Стопкору». Ви тим часом підпишіться на наш ютуб-канал, аби завжди бути в курсі актуальних подій. Вечір п'ятниці для броварського заводу «Пластмас» видався доволі гарячим. Під кінець робочого дня, коли майже всі працівники залишили свої робочі місця, на територію заводу вдерлася група невідомих осіб та ще й у супроводі озброєних правоохоронців. Ви представник компанії, сказали, нового власника, нового власника.
Я представник, да, представник власника. А я не можу ще нічого прокоментувати, тому що чекаємо рішення.
Прокоментуйте, будь ласка. Якого? Де буде?
Закінчення процесу. Новий власник входить в свою власність. Не знаю, запитуйте власників. Є, є адвокат, питання не до мене. Мене пригласили сюди після того, як вони вступлять в власність, оцінити цей об'єкт і, можливо, ми будемо думати, з ким заключити договір про охорону.
Входи та виходи офісної будівлі кілька годин були заблоковані поліціянтами. Останні пояснили, що нібито ведуться слідчі дії.
Ми забезпечуємо охорону публічного порядку. Був у нас був виклик по спецлінії сто два про конфлікт. Встановлено, що Є нові власники, є старі власники. Вони вже на місце події було викликано слідчо-оперативну групу.
Журналістам «Стопкору» вдалося поспілкуватися із законним власником підприємства. І виявилось, що насправді війна за броварський завод «Пластмас» розпочалася ще кілька років тому, коли компанія Star Investment One на відкритих торгах придбала право вимоги на цілісний майновий комплекс заводу згідно з іпотечним договором, укладеним між банком та самим підприємством. Проте, як виявилось, нові господарі стали власниками цього іпотечного майна незаконно, позаяк спірний лот продали майже за безцінь, а право власності набули протиправно.
Мали намір заволодіти майном ПРАТ «Броварський завод «Пластмас». І для цього домовилися виставити на продаж право вимоги на об'єкт. Після цього ТОВ Star Investment One стало переможцем голландського аукціону і отримало за договором про відступлення вимог на об'єкт ринковою вартістю п'ятнадцять мільйонів доларів США за ціною три мільйони п'ятсот дев'яносто чотири тисячі дев'ятсот дев'ять гривень шістдесят п'ять копійок. Тобто за ціною трикімнатної квартири в місті Києві отримано право на реєстрацію права власності на великий завод.
Як згодом з'ясувалося, Сергій Колесников – той самий представник рейдерів від товариства Star Investment One. Цю фірму пов'язують із проросійським олігархом Віктором Поліщуком. Він є власником великого торгівельного центру «Гулівер», що знаходиться у самому центрі Києва, а також володіє мережею електротехніки та побутової техніки «Ельдорадо». Крім того, Поліщука знають як власника скандально відомого банку «Михайлівський». Тоді тисячі людей так і не змогли повернути свої вкладені гроші, а банк визнали банкрутом. Віктор Поліщук не дуже публічний бізнесмен. На додаток до вище сказаного, дружина Поліщука – це рідна племінниця дружини Дмитра Медведєва, колишнього президента Росії. Чим, в принципі, і обумовлюються стрімкі успіхи в бізнесі Поліщука, у якого ще на початку двохтисячних років не було нічого. За часів президентства Януковича був смотрящим у Київській області. Як бачимо, і після втечі сім'ї залишається вірним підданим. Руками Поліщука сім'я намагається повернути активи та запобігти їх конфіскації. Головна афера з броварським заводом «Пластмас» полягає в тому, що після купівлі заставного майна протягом десяти днів компанія Star Investment One згідно з процедурою мала переоформити це право на себе. Проте за дивних обставин цього не зробила, а повернулася до цього питання майже через півтора року. Це є грубим порушенням. Тобто торги відбулися навесні дві тисячі дев'ятнадцятого, а акт про реалізацію іпотеки приватний виконавець видав лише одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року.
Ну і, як бачимо, Star Investment One оформили право власності на іпотечне майно, яке вони придбали ще у дев'ятнадцятому році.
Акт отримали лише цього року, і це є грубим порушенням. Разом з тим, ми вбачаємо тут явні ознаки корупційної змови, оскільки, як вам відомо, вартість лоту була занижена до трьох мільйонів у гривнях, що у п'ятдесят разів менше від реальної вартості комплексу у сто п'ятдесят мільйонів. Ми за даним фактом звернулися до суду про скасування цих торгів. Наразі триває судовий процес, деталі якого ми поки не розголошуємо.
Також, аби отримати пояснення дій виконавця, ми зв'язалися з ним по телефону.
Я вам ще раз кажу, всі дії за будь-яким виконавчим провадженням, цим або іншим, мною виконуються дії згідно до норм закону про виконавче провадження.
Так, рівно через одинадцять днів, а саме двадцять другого листопада цього року, державний реєстратор вносить зміни до реєстру речових прав на нерухоме майно на підставі фальшивого акту. Важливо, що на ці торги була заборона. Наразі все спірне майно заарештоване в рамках судового процесу. Проте це не стало на заваді державному реєстратору вчинити реєстраційні дії.
Ну, от сумніваюся, що ми правильно вчинили і не, не мали права по акту державного виконавця реєструвати об'єкт.
Торги не відбулися, і іпотекодержатель вирішив залишити за собою майно в рахунок погашення того боргу, і виконавець видав на підставі цього акт.
Так, спільними зусиллями шахраї отримали цілісний майновий комплекс, а це, на секундочку, п'ятдесят вісім тисяч квадратних метрів нерухомого майна, яке розташоване на дев'яти гектарах броварської землі. І усе це майже за безцінь. Тож чим аргументована така вартість об'єкта, ми намагалися з'ясувати у фонді гарантування вкладів. Проте останні, як і завжди, не вважають за потрібне надавати коментарі і відповідати на питання, які для них, вочевидь, не є зручними. Тож, поки справу розглядають у суді, ми слідкуємо за розвитком подій і про нові подробиці скандальної справи розповімо у наступному сюжеті.